У полоні. Безмовні стіни розказали про катування ті страшні, як без жалю людей вбивали, це наяву було, не уві сні. Знущались, як над тілом, ще й подовгу, а з ним і душу розтинали на шматки. Як щохвилини звали на підмогу, страждань зазнали навіть і кістки. Водички, як хотілось дуже, про їжу мови вже нема, як дощ пили з багнистої калюжі, думками рідних мило обійма. Як молитви на стінах кров'ю писали із останніх сил, як Господа благали з любов'ю, щоб катюга не зламав їм крил. Як кожен раз дивились смерті в очі, і як міцніла віра день у день, як Всевишнього просили дні й ночі живими повернутися лишень. Хай буде воля Божа на це діло, хай не зламає ні війна, ні той полон, помститися в душі вже накипіло за нелюдський Армагеддон. Невже кати не зрозуміли досі, що не сховатись від Господа ніде? Стіни все розкажуть безголосі, плата кожного обов'язково віднайде. А ми посадимо свою калину, коли закінчиться страшна війна, будемо обіймати неньку Україну, радіти, що перемогла вона.